Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 31 грудня, останній день цього року. Я вже привітав на каналі, окреме відео є. Ну, хто не бачив, хто вперше зайшов, вітаю вас всіх і бажаємо, щоб було все добре в вашому житті і щоб тільки були кращі зміни. Сьогодні ми знімемо про гранат. З відео назви всі здогадалися, ну то наша хурма зростає. Чому? Ну, для себе хочу показати, от бачите, такий чудовий новорічний день сьогодні. Чому знімаємо? Ну, прийдемо на інше місце, там більш буде зрозуміло чому. Ось так у нас укритий гранат. Хоча я вже вам розповідав, хто спостерігає, що в мене зимувало навіть тоненькі прутики тонше карандаша в минулому році було мінус 15, у нас там недовгочасно, так сказати, і все пережило без всяких укриттів. Ну, знаєте, коли ти отримав врожай, тобі вже дуже шкода втратити, і ти вже перестрахуєшся. І як я завжди кажу, є в мене такий вислів по житті, вибачайте за грубість, краще перебздіти, чим не добздіти. Отак і тут. Краще ми застрахувалися, укутали, але тепер розкриваємо. Чому розкриваємо? Ось такий у нас кущик гранату, який вже в цьому році дуже смачний гранат ми отримали, куштували. Ось тут ми вкривали свої, ну, у нас вони однорічні ми купували, то двохрічки такі, Гюльоша і Кримський. Чому? Ось, бачимо, можливо, на камері буде, пішла вже пліснява. Хоча я не прикопував, воно просто було накрите черепицею, чуть-чуть придавлене, воно начебто продувалося, але в нас такі погоди, ну, що цього це шкоди б зробило. Наші інжири ось ми не вкривали, нічого ми не робили і немає сенсу. Хурма, звісно, з хурмою якось розберемося, все не вистачає часу. Ось ще один такий гарний гранат, який у нас тут зростали, ми теж отримали з них плоди. Ми вкрили і бачимо, що наша мульча вся покрилась такою, як пліснява. Тож, щоб не втратити саджанці, а то, знаєте, хотіли, є такий вислів теж, хочеш зробити як краще, а виходить як завжди. Ось так і в нас би вийшло. Так що ми розкрили свої гранати і поки що не будемо їх вкривати, хай приморози, хай звикають до нашого клімату. Все, що я вам хотів сказати, буде відео таке коротеньке.
Витримують вони морози, це вже перевірено, але ми перестраховуємось, ну, головне, щоб не зашкодити. Дякуємо нашим воїнам за чисте небо, за те, що ми зустрінемо Новий рік на своїй рідній землі, яка батьківщина, яка зветься Україна. Хоча деякі господарі довели її до такого стану. Але маємо надію, що все колись зміниться і буде в нас все добре, як і було раніше, коли ми думали, що нам було погано. <laughs> То така аналогія. Дякуємо воїнам, не забуваємо їм допомагати. Нашим захисникам, ось захисникам нашим. Тримаємось і буде все добре, коли буде кожен займатися своєю справою, якою вміє займатися найкраще і приносити задоволення собі і іншим людям. Все буде добре.